Ми дуже обережно оцінюємо перспективи 2016 року, проте, на диво, наші прогнози разом з Міжнародним валютним фондом зійшлись. І уряд, і МВФ оцінює 2016 рік як плюс 2% росту валового внутрішнього продукту. І в рамках нашої з вами дискусії ми повинні з вами напрацювати дуже чіткі і конкретні інструменти, якому сектору економіки як ми можемо допомогти, як уряд. Бачу декілька підходів. Перший ключовий підхід – це зміна податкового законодавства і зміна адміністрування податків. Після того, коли ми провели бюджетну децентралізацію, доходи місцевих бюджетів зросли на 25%. То ще 3 місяці тому всі кричали про те, що проти децентралізації, тепер всі тихенько мовчать і шукають уже куди тратити гроші, а не де їх збирати. Це позитивне явище, але те саме повинно бути відбуватися з українськими підприємствами, тому що вічно просто працювати по методу фіскального тиску неможливо. Якщо економіка не дає доходу, то раніше чи пізніше фіскальні доходи також будуть падати. Тому в рамках розвитку економіки, перше, це я ще раз підкреслюю, продовження податкової реформи і зміна підходів до адміністрування податків.